Всім привіт! Хочу представити вам BlindPhone. Це програмний продукт, створений незрячими українськими програмістами на базі бюджетного, антиударного, водонепроникного смартфону кнопочно-сенсорного модель A G M M сім. Це, можна сказати, здійснення мрії тих людей, які хотіли би кнопочний телефон. Він дуже зручний. Тут гарно видно кнопки, тобто гарно відчуваються під пальцями. І цей телефон, він зручний ще тим, що ним можна користуватися однією рукою. Хочу сказати, що розробка, вона назначена для українського ринку в основному. Тут є українська, російська, а також англійська мова. Ось в мене є телефон, я його візьму навіть однією рукою, ось так, розблоковую бічну клавішу, кнопочку.
Головний екран.
І на робочому столі тут зразу, якщо ходити джойстиком, ми можемо почути, от якщо джойстик вниз, каже заряд акумулятора, джойстик посередині каже, котра година.
одинадцять тридцять шість. Акумулятор сімдесят два відсотки. одинадцять тридцять шість.
До речі, якщо розблоковувати телефон, теж зразу каже, котра година.
Субота нуль сім нуль один дві тисячі двадцять три.
Коли джойстиком ми йдемо вверх, каже день і дату.
сім один сім два один сім два один
Вправо каже про стан сім-карт і вліво каже про стан інтернету.
один два сім сім два.
Дивіться, я можу користуватися тим телефоном однією рукою, це теж дуже зручно, як я вже це говорила. Ось я натискаю лівий верхній софт і заходжу у меню.
сім два сім два один два
Тут дуже зручно те, що телефоном можна користуватися з гарячих клавіш. Тобто, мені не потрібно ходити стрілочками вверх-вниз по меню. Я можу натиснути гарячу клавішу, яка відповідає певній програмі. Ну, звичайно, для цього треба добре ознайомитися з інструкцією. І зайти безпосередньо в саму програму. Ну, наприклад, я хочу зайти у диктофон. Для цього мені потрібно натиснути нуль. Ось.
Диктофон один нуль нуль двадцять дванадцять дві тисячі двадцять два десять п'ятдесят.
Все, у мене відкрився диктофон. І для того, щоб користуватися ним, я так само можу зайти в меню лівим софтом і натискати гарячі клавіші, там один, два, три, і буде відкриватися певний пункт меню. Деякі пункти меню відкриваються навіть коли не треба натискати лівий софт. Тобто кожна програма, вона індивідуальна, в інструкції все детально розписано. Цей телефон, як я вже говорила, саме цей програмний продукт, який тут встановлений, BlindPhone, він призначений для незрячих людей. І наші програмісти працюють над його удосконаленням. Крім таких програм, як контакти, повідомлення, диктофон, які є у кожному телефоні. Тут є нотатки, дуже зручні, тобто ви можете собі записати, занотувати те, що вам потрібно. Є текстовий редактор зручний, є медіаплеєр. До речі, у телефоні дуже хороший динамік, і ви можете використовувати його просто як плеєр.
Також на телефон можна ставити сторонні додатки із Play Market. Вони працюють, ну, працюють не так добре, як ті додатки, які вже вмонтовані безпосередньо у Blind Phone, але наші програмісти працюють над їх удосконаленням. Тому хочу на завершення сказати, що це дуже хороша розробка, рекомендую, купуйте, ви не пожалієте. Це те, що потрібно тим, хто саме хоче користуватися кнопочним телефоном. Це зручно, це легко і це досить бюджетно. Всім дякую!